Друзі, всім привіт! Це наш перший прямий ефір у Facebook. І так сталося, що ми зараз у місті Кембрідж, всім відомий університет Кембриджу. Ось хочемо вам трошки показати, як тут все виглядає. Ми зараз на одній з центральних вулиць. І зараз перед вами, там вдалині, відкриється корпус університету. Ось так. Дуже тут цікаво, дуже багато е, велосипедистів, дуже багато людей, які просто відпочивають, е, просто ходять з дітьми і гарно проводять час. Гарні вулички, прекрасна архітектура, багато екскурсоводів. Є люди, які просто підходять з такими сумками, як оце в нас в Хмельницькому в клітинку. Просто відкривають перед тобою сумку і пропонують тобі придбати парфуми або ще щось цікаве. Е, Кембрідж – гарне місто. Я думаю, що ми тут ще побуваємо. Гарного всім дня!